Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас вихід до лісу, двадцять п'яте жовтня на календарі. Погода просто ідеальна, шепче тепло. Може, навіть ще грибочки будуть, в чому я сумніваюся. Але подивимось, щось таке ми, напевно, і знайдемо. Хто шукає, хто ходить, той обов'язково щось знаходить. Це золоте правило копателів. Ходжу я, значить, ходжу, блукаю. Знахідок поки що немає. І тут ось така прикра зустріч. Ось косулька, вона ще жива, але їй залишилось недовго. Тому що вона, вибачте, за пікантне ставлення, вона переїлась кукурудзи. Я їй вже нічим не допоможу. Абсолютно нічим. Ще тепла, молода. Молоді не знають міри. Можу їй тільки поспівчувати. А по ній же кліщі лізають. Кліщі, блохи. Ой, бідолашна, болить тебе. Болить, розумію, ну але вибач. Нічим не зможу допомогти. Тож йдемо далі, залишимо її в спокої. Тримайся. В біді не залишимо. Допоможемо ми тобі. Красень, малий красень. В ямці маю знахідку. Вже попередньо дивився. Якась непонятка. Бронза чи не бронза? Старовина чи не зовсім? Якийсь бронзовий цвяшок, одним словом. Так симпатично виглядає. Красива знахідка. А ось так, друзі, я готую смаколики для птахів. Зимою вони, якщо знайдуть, довгий час будуть тут триматися. Головне, високо від землі, щоб косулі та свині не дістали. Ну і миші, звичайно ж. А так, хто хоче, налітай, лісова братва.
Знахідка. Знахідка, яка заслуговує на увагу. Тут колись була землянка. Насип довкола і там яма. Прозвонив все. Абсолютно нічого немає. Абсолютно. А що стосується цієї патрони, яку я намагався прочистити, то це тисяча шістсот якийсь рік. вісім, по-моєму, в кінці, ну але який точно не знаю. Срібло або посрібнення. Як білон. Щось таке. Патронка. А ну, знатоки. Хто підскаже, чия нора? Ось так, як колодязь. І це вона не одна. Ось ще одна западина. Ось далі. Треба обережно, щоб ноги не поламати. Але власники давно вдома не було. Бурсуки, лисиці чи вовки, хто знає, мисливці. Пагорб якийсь доволі великий вони вирили. А фотопастка то була онлайн. Видно чи не видно, але двоє по моїх слідах. Точніше, по слідах детектора. Почули на звук. Близько не підходять, хай спробують. Подивимось, скільки в мене розуму. Ще й лопата в руках. Ось щось таке попалось. Якийсь чувачок чи рукоблудство. Незрозуміло. Приблуда. Користуючись нагодою, хочу сказати оцим хлопцям-мисливцям. Попався я на вашу фотопастку. Вона на місці, не чіпав я її. Все окей, можете далі знімати свої шедеври.
Зрозумів я, звідки ті приблуди. Ось такі пульки. Від чогось таке. Вони відкриваються і виходять такі шмурдяки, такі приблуди. Тут ось шахед розлітався. Знімати не дозволяє. Гарну і нечасто знахідку знайшов. В лісі у нас вони дуже рідко попадаються. На полях ще можна знайти. В лісі майже неймовірно. Фібула, друзі. Фібула. Їй тисячі років. Ще й з візерунком. А це сьогодні вихід. А це знахідка. Шкода, що без хвостика. Але і так. Просто неймовірно. Тихо, по-осінньому тихо. Тільки сойки час від часу наганяють кіпіш. Сойки – це дзвіночок у лісі. Якщо ви їх почули, уважно в усі сторони. Там щось десь є. Звідси викопав ось такого кругляша. Алюміній. Везе мені на алюміній. двадцять п'ять чехословацьких. Секунду ще почищу, покажу рік. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Мушкари немов весною. В очі, в вуха, в рот всюди лізуть, невозможно з ними. Цю красу створила природа.
А ось це було створено руками людини. Яку функцію воно виконувало, не знаю. Скрадок якийсь чи не скрадок. Схоже на старий ніж, якщо не помиляюсь. Або помиляюсь і на щось інше схоже. Щось знайшов у вигляді монети. Спробую прочистити. Не допомогло. Потрібен час та терпіння. Почищу, вставочка буде в обов'язковому порядку. А це я знаю, що доволі часта знахідка в наших краях. Це гільзач від ракетниці алюмінієвий. А ви кажете, залізо з лісу забирайте. Чи це бляха, не залізо. Люди навпаки його в ліс приносять. Хто його буде звідси виносити з цих джунглів, а? Якщо комусь потрібно, приходіть, забирайте. Старого та красивого гудзика знайшов. Шкода, що без вушка. Шкода, що без вушка. Так, дуже гарний. Ходити дуже важко. Ходити важко, позаяк акації наросли всюди і джунглі непроходимі. Ці такі кущеподібні зарослі дуже заважають ходити. Метрів десять звідси в тій ямці була ось така приблуда незрозуміла, як якийсь гачок. А ось тут таке якесь колечко незрозуміле.
Ось такі дві приблуди, одна біля одної. А ось як буває. Гудзик в позолоті був. І тут же, секунду, продемонструю. Не тут. О, тут. Знову алюміній. Знову алюмініум. Гудзик почиститись не вдало, а монетка десять гелер тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Чеськословенсько там і пише. Куди ти? Це буде п'ять гелер. Карлов мост. Ну, але рік зараз з'ясувати майже нереально. Почищу, продемонструю рік. Три пеньки. Декор. А у мене ось така знахідка. Це кришка з люльки. Секунду. Здається, що кришка з люльки. Ось такий ось. Випав, оп. Випав зараз гудзик. А перед тим почистив таку приблуду. Незрозуміло. Знахідки. Ось такий ось вершок з гудзика. Лисе нічого немає. Все, абсолютно все в ямці обдзвонив, а воно ось як.
Десь впала. Знахідка була і десь впала. І так довго її шукав. Во. Іконка. Іконка. І навіть зображення є. Напевно, Богородиця. Тож усе, друзі, на сьогодні вистачить. Ви усе самі бачили. Хочу ще одну таку річ сказати. Мужикам я все-таки косулю здав. Навмисно вийшов до тої фотопастки, тому що я про неї знав. Помахав палкою, зреагували буквально за хвилин сорок-сорок п'ять. Приїхали, поговорив, ситуацію зрозуміли, не хотіли демонструвати. І шоу мені таке не потрібно. Головне, звірятко врятували. А яка його подальша доля, ну це мені невідомо. Тож ідемо до машини і на сьогодні на цьому вистачить. Усім дуже гарно дякую за перегляди. Кому не важно, лайки, можна навіть дизлайки, коменти. Мирного неба над головою, нашої з вами перемоги і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!